Дивіться сьогодні у випуску новин. Лікарі пояснили первомайчанам, як боротися з алергією та астмою. У рамках музичного фестивалю Open Air у парку імені Петровського провели толоку.
Літо – це не тільки відпочинок, канікули, відпустка, а й період цвітіння багатьох рослин. На жаль, не всі люди комфортно переносять таку пору. Алергія, астма, кашель, чхання – усе це результат чутливого сприйняття слизовою оболонкою зовнішніх подразників у вигляді пилку рослин, шерсті, грибку тощо. Про бронхіальну астму, яка здебільшого активізується у людей в період буяння квіту, журналісти телеканалу «Олта» говорили із завідувачкою терапевтичного відділення Центральної районної лікарні.
Бронхиальная астма – это хроническое воспалительное заболевание дыхательных путей, которое проявляется клинически рецидивирующими приступами удушья, при котором тяжело выдохнуть больному, ощущением давления в грудной клетке, скованности в грудной клетке, ощущением свистящего дыхания, особенно в ночные и утренние часы. Эти симптомы очень часто появляются у наших пациентов, но не очень часто выставляется этот диагноз, потому что больные с этими симптомами не всегда доходят до доктора.
Як каже Наталя Василівна, відсоток захворювань бронхіальною астмою в Україні досить невеликий, але з кожним роком зростає.
Бронхиальная астма широко распространена в мире. В мире это 5-7%. У нас в Украине, если говорить по взрослой популяции, то это от 0,3 до 1,5% распространенности. И с каждым годом продолжает процент распространения бронхиальной астмы возрастать.
Фактори, які спричиняють появу у людини бронхіальної астми, найрізноманітніші.
Ну, на первый план выносится генетическая предрасположенность, то есть то, что передали мама с папой ребенку. На второе место выносятся факторы окружающей среды. Из них какие же это факторы? Это домашние аллергены, это домашняя пыль, это домашние животные, кошки, собаки, это тараканы, это моли, это плесень, это домашний клещ. Внешние аллергены есть, это пыльца растений, грибов, плесени, дрожжей.
Серед інших причин виникнення хвороби – куріння, повітряні полютанти, тобто вихлопні гази, респіраторні вірусні інфекції, вживання певних медикаментів, наприклад, аспірину, диклофенаку, цвітіння потужних алергенів, таких як амброзії, поширеної на Первомайщині, а також зайва вага.
Приступы удушья могут также вызвать большая физическая нагрузка, холодный воздух, то есть выход из теплого помещения на мороз, да, на минусовую температуру, дым, задымленность, химические соединения, резкий запах духов, парфумов, дезодорантов, Сильные эмоции, смех или плач тоже может спровоцировать у уже больных бронхиальной астмой приступ.
Радить лікар астматикам уникати і харчових консервантів.
Что посоветовать больным с бронхиальной астмой? Избегать всех препаратов, в котором ешки, консерванты. То есть консервант – это мощный аллерген. Все эти, особенно которые содержат бензоат. Вот у нас же есть перечень, да, на всех продуктах питания есть перечень, что там содержится. Надо, кто плохо видит, одевать очки и читать, что туда входит. То есть особенно опасен бензоат и другие консерванты. Ну и сказала, не применять аспирин.
Розповіла завідувачка терапевтичного відділення ЦРЛ і про методи лікування бронхіальної астми.
Метод лечения астмы – это медикаментозный. Препараты могут вводиться ингаляционным методом, то есть непосредственно в дыхательные пути. Препараты могут вводиться через рот, то есть перорально, и препараты могут вводиться внутривенно, то есть парентерально или внутримышечно. Преимущество отдается ингаляционному методу лечения, то есть методу лечения ингаляторами. Это более доступный, это более рациональный, это метод лечения не влияет на другие системы и органы, это препарат попадает непосредственно в дыхательные пути пациента.
Курсу лікування для такого захворювання, як каже Наталя Василівна, немає. Критерієм ефективності боротьби з хворобою є досягнення контролю над астмою, тобто того моменту, коли у пацієнта практично зникають напади задухи. Для цього йому необхідно здійснювати профілактику хвороби.
Как и во всех болезнях, есть первичная профилактика и вторичная профилактика. Первичная – это предупреждение заболевания. Что это значит? Вообще предупреждение возникновения бронхиальной астмы. Это значит, что надо уменьшить действие бытовых и других аллергенов. Это второе – борьба с курением и вирусные инфекции, которые могут спровоцировать. И вторичная профилактика, то есть это та профилактика, которая предупреждает обострение уже у больного человека с бронхиальной астмой. Да?
Для хворих на бронхіальну астму, як повідомляє лікар, в Україні діє акція, за якою усі потрібні для лікування препарати можна придбати за значно нижчою ціною.
Акция, которая дает возможность пациенту с бронхиальной астмой купить ежемесячно базисный препарат, которым он пользуется, со скидкой. И скидка причем приличная, в 3 раза меньше. Поэтому, кто об этом не знает, пожалуйста, просьба обратиться к своему семейному доктору, да, или к лечащему доктору, чтобы эту карту оформить. И по этой карточке ежемесячно пациент может получить препарат, у которого цена намного меньше, чем Обычная цена. Эта акция распространяется у нас сеть аптек «Благо». Вот «Благо» аптека, которая на Коротченко, и «Благо» аптека, которая на Фрегате. Вот они вносятся, эти пациенты, в компьютерную базу данных и ежемесячно могут прийти и купить препарат со скидкой.
Спілкувалися журналісти телеканалу «Олта» не тільки із завідувачкою терапевтичного відділення. Зважаючи на кількість випадків захворювань на кишкову паличку, мали розмову із педіатром інфекційного відділення ЦРЛ. Інтерв'ю із Волошиною Людмилою Павлівною дивіться у вихідні дні о 18:30 на телеканалі «Олта».
30 липня на території Первомайського центрального парку імені Петровського у рамках музичного фестивалю Open Air відбулась толока. Близько півсотні людей зібрались, аби поприбирати мальовничі місця біля річки Південний Буг поблизу гідроелектростанції.
Мы часто гуляем в парке, и возле ГЭС есть очень красивое место, где приятно посидеть, но в последние года 2-3 там очень грязно, там валяется очень много шприцов, всяких бутылок непонятных, непонятных таблеток, и очень неприятно, когда ты приходишь туда с друзьями, получить как бы релакс такой, ну, и такое видишь. И мы решили, что нужно собираться, и нужно хотя бы раз вот это все убрать, начать. И я думаю, что власти и люди, которые должны здесь убирать, это все увидят и будут после нас так же само поддерживать порядок.
На початку прибирання усім учасникам акції були роздані рукавички, сміттєві пакети та проведено інструктаж з технічної безпеки.
Якщо нам попадаються шприци чи голки, ми їх не підіймаємо. У нас сьогодні є спеціальна людина, його звати Дмитро. У нього будуть такі жовті рукавички. Ви просто піднімаєте руку, кажете «Діма», Діма підходить, забирає шприц чи голку, те, що там буде. Друге, якщо ви бачите скло, ви скло піднімаєте обережно. У нас для скла є спеціальні мішки, такі білі, з-під сахара, в ті мішки ви кидаєте скло.
Під час толоки учасниками акції було знайдено безліч шприців та ампул. Крім прибирання, волонтери розміщали інформаційні таблички та встановили два дерев'яних сміттєвих контейнери. Серед присутніх було дуже багато молодих людей, які відкликались на запрошення взяти участь у толоці та зробити наше місто більш привабливим та охайнішим.
Сьогодні прийшло дуже багато молоді для того, щоб прибрати і зробити наше місто чистим, і щоб наше майбутнє покоління було здоровим та активним, такими як ми. Ці акції також сприяють тому, щоб ці люди, які сьогодні будуть прибирати наше місто, наступного разу вони просто не викинуть сміття, тому що будуть знати, як важко прибирати після себе сміття.
За словами організаторів, такі акції стануть традиційними та проводитимуть кожного місяця, аби привернути увагу влади міста до сміттєвої проблеми. Крім цього, вони нагадали, що толока проводиться у рамках музичного фестивалю Open Air, який відбудеться 31 липня о 20:00 на базі відпочинку «Дубровка».
Я приглашаю сегодня всех в 8 часов на Эко Open Air 2015. Будет очень круто и весело.